Добрий день, шановні учасники сьогоднішнього заходу. Я представлюсь: віце-президент, генеральний директор Асоціації платників податків України Людмила Герасименко. Буду модерувати вже 38-й в цьому році безкоштовний для членів асоціації онлайн-вебінар. Сьогодні в нас здебільшого для представників великого бізнесу. Думаю, теми не буду гаяти часу. У вас у всіх є програма заходу. Додаткові питання, які ви надіслали, дякую колегам-податківцям, вони вам нададуть відповіді. Лекторами сьогоднішнього вебінару виступлять Кот Вікторія, начальник управління обслуговування платників, Безугла Лідія, головний державний інспектор, Олександр Краснік, виконуючий обов'язки начальника управління з питань виявлення та опрацювання податкових ризиків, Беженар Юлія, заступник начальника відділу перевірок трансфертного ціноутворення, Дубницький Володимир, головний державний інспектор відділу моніторингу, Нікуліна Олена, головний державний інспектор управління податкового адміністрування підприємств виробничої сфери. Сьогодні присутній на заході особисто очільник міжрайонного управління Центрального по роботі з ВПП Євгеній Юрійович Босенко. Дякую вам, що знайшли час підключитися до нашого заходу, і я висловлюю надію на продовження нашого партнерства, подальшу підтримку проведення освітньо-просвітницьких заходів уже в 2026 році для платників податків з метою підвищення обізнаності в сфері податкового законодавства, і це сприяє добровільній своєчасній сплати податків до бюджету усіх рівнів. Прошу вас, Євгеній Юрійович, до слова.
Людмила Михайлівна, добрий день. Добрий день всім учасникам. Дуже радий, що дякую вам, по-перше, за організацію проведення такого вебінару, тому що він важливий і для податківців, і для бізнесу. В складний час живемо тут, безумовно, але я радий, що всі мають можливість підключитись, що всім це цікаво, що ми бажаємо і надалі будувати оту взаємодію між державою і бізнесом. От, бачите, не дивлячись на те, що з'явились декілька нових запитань, ми оперативно підготували от, для того, щоб максимально надати інформацію бізнесу, тому що ви праві, добровільна сплата – це основа.
І всі статистичні дані, будь-які дослідження кажуть про те, що більше 90% це саме добровільна сплата. Тому ми в центральному міжрегіональному, ми зараз в процесі достатньо великої реорганізації, якої давно не було. От ми змінюємо організацію роботи, змінюємо взаємовідносини між структурними підрозділами, взаємодію. Ми багато чого змінюємо і сподіваємося, що такі зміни також вони вплинуть і на взаємодію з великими платниками, вони це відчують точно. От якість нашої роботи підвищиться, це я впевнений на 100%. От, відповідно, і проблем з податковою буде менше. Якщо будуть якісь проблемні питання, то вони точно на 100% обґрунтовані, аргументовані, от, і будуть відповідати нормам чинного законодавства. Тому сьогодні дуже такі цікаві теми, які я також не буду повторяти. Хочеться передати слово нашим лекторам, які докладно про все розкажуть. І хотів би вчергове вкотре підкреслити те, що центральне міжрегіональне, ну точно, це завжди еталонна була така структурний підрозділ, територіальний орган в системі органів Державної податкової служби. Зараз ми прикладаємо всі зусилля для того, щоб це не просто підтвердити, а вивести на новий рівень. Завжди керівництво Центрального міжрегіонального на зв'язку по будь-яким питанням і просвітницької, і консультаційної, якоїсь роз'яснювальної роботи. От, тому дякую вам за те, що ви є, за те, що ви 38-й раз в цьому році це організовуєте. Ми не перший раз беремо в цьому участь, і я вам гарантую про те, що не останнє. Завжди для нас це в першу чергу честь, це наш обов'язок, от, і ми точно будемо приймати участь у випадку, якщо теми будуть стосуватися там нашої юрисдикції, скажімо так. Тому я вам дякую і всім гарного вебінару. Дякую.
Дякуємо, дякуємо.